Всім доброго дня. Видався в мене ось вихідний, і я вирішив збігати на кар'єр, перевірити, що по хижаку. Вже прохолодно. Сьогодні було на дворі -1, але криги ще немає. Хотілося б обсудити, точніше, хотів би підсумувати рік користування 12-м Vanquish в 4000 розмірі із придаткою XG, тобто пришвидшеною. Скажу наперед, я вже його поміняв на ось такий 23-й Vanquish, також із пришвидшеною придаткою. І скажу, в принципі, свою думку, так як рік катушку я відловив і можу дати якийсь відгук. Це не одна-дві рибалки, це рік рибалок. Я на неї ловив, ну, щука там приблизно 2, десь біля цього була. І, звісно, відвідний окунь там і так далі. Тобто катушка працювала. Ну, з різними вагами вона стояла в мене на Оріоні до 18 грамів. Зараз вона стоїть на Ксесті до 30. Це Runway. Тож почнемо. З першого, що хотілося б сказати, напевно, почнемо з плюсів. З плюсів катушка реально хороша. Добре, скажімо так, зібрана, без цих нюансів, які є зараз у Shimano. Тобто нічого там не скрипить, не люфтить, не тріщить, не хрипить. Якщо знайшлася катушка в хорошому стані, про це окремо потрібно говорити, якщо ви її знайшли в хорошому стані, покрутили і все з нею добре, можна брати, катушка відслужить вам вірою і правдою. Тобто це великий плюс того, що збірка тоді була, напевно, більш якіснішою, чи цьому просто уділялося більше уваги у Shimano. Напевно, якось так. Другий момент з плюсів. Ну, була ось тут буртик. Він був покритий нітридом титан, наскільки я пам'ятаю. Якщо нічого не плутаю, то так. Наскільки воно щось дає, тут не знаю. Але всі кажуть, що це ось хороша штука. І щось вона додає. В 23-му Vanquish такого немає. З приводу того, що корпуси магнієві, напевно, тут також момент. Я, правда, не знаю, який в 23-му Vanquish корпус. Напевно, він також, в принципі, магнієвий. Та стверджувати не буду, тому що сам не знаю.
Це, в принципі, другий такий плюс. Що по третьому? Третє. Третє, це мені сподобалося, в принципі, візуально. Візуально він дуже круто виглядає. Тобто катушка візуально гарна. По його характеристикам. Характеристики. Він прекрасно стає ось в 4000 розмірі, там на унцову палку стабільно. Тобто до 28 до 30 грам можна спокійно ставити і не паритися, що в тебе щось буде з катушкою. Ще багато хто цікавиться тим, що ось пришвидшена придатка, з нею катушки швидко вмирають, тому що там ресурс їх менший. Ну, все залежить від того, і моя думка, все залежить від того, хто як користується катушкою. Можна вбити навіть піджишний там твін за дві рибалки, якщо в тебе руки не з того місця ростуть. А можна цим же твіном ловити десятиліття. Все залежить від того, як ви користуєтесь, чи вмієте взагалі правильно користуватися і під які цілі використовуєте. Ну ви ж не будете ставити, наприклад, на унцовий спінінг тисячну катушку. Ну, тобто це не має ніякого абсолютно сенсу. Тому в 4000 розмір він взагалі мені підходив. Ну і мені подобається те, що можна далеко пуляти приманку. Можна далеко запулити. Якщо в тебе там далекобійна палка, то спокійно пуляєш. В цьому також плюс. З придаткою мені чим подобається пришвидшена, коли кидаєш приманки в вітер або далеко. Швидко вибирає дугу із шнура, яка видувається вітром. Та, наприклад, коли тобі потрібно там швидше підвести, це вже поверхні, такі як попер, волкер, щось таке з поверхностних приманок, ти також швидко вибираєш слабину. Ось чим мені подобається пришвидшена придатка. І сказати, я рік ловив з пришвидшеною, що вона чимось відрізняється. У мене були також із звичайною 5.2 і 4.1 з пониженою також були, але Я б не сказав, що вбивається вона якось чи ще щось. Ні, абсолютно. Також ловиш, тільки потрібно підібрати, якщо це джиг, наприклад, темп правильний. І під підмотку, якщо потрібно швидше, то, звісно, швидше, якщо потрібна там м'яка проводка така, скажімо так, стандартна. Просто зменш кількість обертів, повільніше крутити і все. Тому 4000 розмір мені підходив. По придатці також поговорили. Ну і в принципі все. З плюсів на цьому завершили. Ну і те, що це Vanquish. Те, що це Vanquish, це все-таки як не крути, це предтоп Shimano. Далі тільки Stella. І не сказати, що там, наприклад, мені щось в ньому не сподобалось. Мені подобалось в ньому все, і за що я його і вибрав. Тобто я не вибрав Twin, не обрав там якусь іще катушку класом нижче чи щось із Дайви. Я обрав саме Vanquish. І ось перейдемо плавно до... Ну там я не буду вдаватися в технічні деталі, скільки там підшипників, де можна було додати, де можна було поміняти, як правильно замінити там ролик лесовкладувача і так далі. Тобто в такі моменти я вдаватися точніше не буду. Дам тільки свою характеристику з приводу ось самої риболовлі, як вона тактильно відчувається і так далі. Щодо моєї моделі, брав я її уже не новою, тому що нову катушку 12-го року нереально знайти. Ну а якщо вам розказую, що вона нова, <laughs> скоріш за все, що вам просто чіпляють макарони на вуха. Це, напевно, якийсь колекціонер тільки купив, або, я не знаю, може десь є й вона нова, завалялася, стільки років лежала, та це навряд, навряд. По мінусах. Йдемо до мінусів. Перший такий мінус, чому я задумався взагалі над зміною, це вага. Вага 12-го Vanquish в 4000 розмірі 245 грамів. Це немало. 245 грамів в нинішніх реаліях, ну, коли всі женуться за вагою, всі максимально хочуть облегчити свої катушки, облегчити спінінги, щоб збільшити, скажімо так, чуйку і зменшити вагу. 245 грамів – це багатовато. Куча катушок, які в меншій же вазі дають все те, що й дає Vanquish. Ось чому я задумався в першу чергу над зміною. Другий такий великий мінус, чому я подумав над зміною, це ремонт. Як не крути, катушка не нова. Якщо ти здаєш її нормальному майстру, Звісно, ти хочеш, щоб на неї поставили оригінальні деталі, щоб в тебе не <laughs> відвалилося щось, або вона не стала працювати ще гірше через декілька рибалок. Оригінальні деталі до 12 Vanquishів вже не виробляються. Тобто Shimano не підтримує котушку новими деталями. Ось чому також момент. Тому я і вирішив ось відмовитися від 12-го Vanquish в користь 23-го. На 23-й по нього поговоримо трошки пізніше, тут зараз поки про 12-й. Ось із два таких найбільших мінуси, які вплинули на те, щоб я замінив свій 12-й Vanquish на 23-й. Тому що як би ти не ловив, як би ти за катушкою не дивився, все рівно механізм зношується. Тим більше, що я навіть, ну як катушку то я бачив, в принципі, яку я купую, і її стан, але я її не крутив. Покрутив я її тільки при отриманні. Тому і весь нюанс, якщо ви замовляєте з Японії, в якогось, скажімо так, японця, то ви не маєте змогу оцінити її внутрішній стан. Круто, коли вона візуально не покоцана, там немає ніяких ні сколів, нічого, за катушкою дивилися, і ви навіть думаєте, що можливо і всередині все в неї ок. Таке може бути, але може бути і навпаки, що вона всередині просто вбита. І вам прийдеться замінити там головну пару, підшипники якісь чи ще щось. Окей, головну пару, тобто підшипники ви ще зможете якось знайти, але питання, як знайти головну пару, якщо Shimano не виготовляє вже на неї деталі. Я спробував знайти, наприклад, ось забіжу наперед, спробував знайти головну пару на свій Vanquish ще 12-й. Мені сказали, що $250 і це без доставки. Ну, я порахував, що на 12-й Vanquish це трошки дороговато. І немає сенсу викидати там 250 баксів, щоб замінити головну пару. Так, ця катушка при правильному використанні прослужить там спокійно 3-4 роки активних рибалок. Я не кажу, що там 10 років вона пробуде, можливо і 10 років, все залежить від того, як ви її експлуатуєте. Тут також великий момент. Наскільки часто ловите, як експлуатуєте, яка вага, скільки ви її будете користуватися. Це також є нюанси. В кожної деталі, в кожної якоїсь речі є свій ресурс. Про це важливо пам'ятати. Тому ось такі нюанси, і, напевно, це головне, що стало таким, скажімо так, Каменем, за який я зачепився перед тим, як стикнувся з тим, що потрібно замінити котушку. Я таки сидів, думав, от на що замінити. Спочатку думав, щось із дайви можливо спробувати, так як в мене там із дайви були тільки такого, скажімо, навіть не середнього сегменту, нижчого. У мене колись була, якщо я не помиляюся, то був якийсь Exceller, щось із цього. Тобто це не Exist, там, не ще щось таке, не Luvias із більш-менш, скажімо так, топа, передтопа. Тому якусь оцінку давати не можу. Спочатку подумав над цим, потім думаю, ні. Заміню на 23-й Vanquish. Я свій Vanquish продав. Зараз я не знаю, поки мені новий власник нічого не писав, але я думаю, що вона його радує, він спокійно собі ловить і насолоджується також її, як я її кайфував рік. Продав, докинув там певну суму. Забіжу наперед, скажу, що приблизно докинув стільки ж, скільки мені сказали за головну пару на цей <laughs> 12-й Vanquish, тобто там в районі 200, 250 баксів я докинув і купив собі просто 23-й Vanquish в такому же розмірі, з такою же придаткою. Так що ось, підсумовуючи, довго я затягувати не буду. Підсумовуючи те, хотілося б сказати, що ось такі котушки, на які вже потрібно дивитися, до речі, чи підтримує бренд деталями дану модель перед тим, як купувати. Так, вони були круті в свій час, але, блін, 12-й рік і 23-й це просто... Так, це ряд Vanquish, але це кардинально різні моделі. Так, це класний старт, так, це предтоп. І все, що є в предтопових катушках, воно тут є. І в цій, і в тій моделі. Там всі будуть говорити, так, це легенда, там і так далі. Да, Vanquish крутий, безспорно. Але ніщо не стоїть на місці, і все-таки нові моделі витісняють старі. Зрівняти їх, наприклад, я вже зможу десь тільки через, ну, хоча б рік, коли я також 23-м половлю, зловлю стільки ж риби, покидаю на такі ж ваги. Я буду розуміти, яка з них краще, в чому, а в чому ні. Ну, завжди все в порівнянні. Все ви зможете оцінити тільки в порівнянні. Якось вийти і відразу сказати, от, наприклад, 12-й говно, а ось цей 23-й крутий. Ні, так також не можна. Потрібна якась нормальна оцінка, потрібна певна кількість рибалки, якісь, наприклад, ситуації, щоб ти зрозумів, що краще, що гірше, в чому гірше, в чому краще.
І ось так, тому перед покупкою таких котушок, які вже, скажімо так, не ну, такого року, там 2012 і ще менше, там 6-го року, 5-го, 7-го, 8-го. Добре подумайте перед тим, чи готові ви заморочитися потім і шукати деталі. Шукати на них деталі, тому що вони не завжди є. Стикнетеся з тим, що вони не завжди є, і за них потрібно буде нормально заплатити. Це раз. І по-друге, не завжди їх можна знайти. Це два. Якщо вас це, скажімо так, не насторожує, не відкидає від покупки, тоді спокійно купуйте і не жалкуйте. Ну, тобто це круті моделі, там легендарні і так далі. Тобто кайфанете. Котушки достойні, все good, але є нюанси. Ось перший з таких моментів — це тримайте собі, наприклад, на умі те, що потрібно буде, якщо замінити якісь деталі, це може задати певних, скажімо так, проблем таких невеликих, як фінансових, так і по часу потрібно буде їх чекати, ну і коштувати вони будуть дорожче. Наприклад, з 23-м або з новішими якимись катушками, там 15-16 року, таких проблем не буде, тому що вони компанії підтримуються і без проблем можна замовити і замінити все, наприклад, від корпусу до головної пари. Ось це великий плюс того, що є в нових катушках і немає в старих. Ну, тут вибір кожного, тому все індивідуально. Я ні в коєму разі не жалкую або не відмовляю вас купувати, наприклад, старі катушки. Якщо ви враховуєте цей момент ось такий з обслуговуванням і тим, що вони, наприклад, по вазі в будь-якому випадку будуть програвати, то, звісно, купуйте, це ваше право і ваш вибір. Тут кожен робить так, як вважає за потрібним. Але хотілося б поділитися своїм досвідом, щоб при покупці, наприклад, ви також розуміли, що вам придеться в будь-якому випадку, коли ви купуєте таку котушку, вона не нова, це 100%, що вам потрібно буде її обслуговувати. А обслуговувати її буде непросто. Ще й не кожен майстер візьметься її обслуговувати, тому що її обслуговувати потрібно буде новими деталями, а нових деталей немає. Ну або вони будуть коштувати там X2. Якщо вас це влаштовує, окей, звісно, без проблем. Тому ось це такий головний момент, де прийдеться, скажімо так, викласти зайвих пару баксів. Ну, звісно, наприклад, чому я не залишив собі 12-й Vanquish? Не бачу сенсу його залишати, так як в мене там, наприклад, один хороший такий комплект під щуку. Зараз я його змінив, ось замінив Orion на Access і Vanquish поміняв. І мене перекриває весь діапазон, наприклад, на ультралайті в мене Sahara, а тут Vanquish. Тому мені вистачає, не бачу сенсу збирати там 5-6 котушок. Мені вистачає одної, тим більше, що останнім часом елементарно в мене немає стільки часу, щоб виділяти на риболовлю. Тому рішення було прийнято продати старий Vanquish і просто купити новий. Ось якось так. Тому кожен приймає рішення для себе сам, кожен сам його обдумує, варто чи не варто. І також, що хотіли би сказати в кінці, не ведіться на дешеві цінники. Наприклад, коли вам кажуть, от з Японії там не бита, не крашена, японець нею там практично не ловив, лежала в шкафу, продаю там за 7-8 тисяч. 10 раз перевірте і подумайте, чи варто. Ну, не будуть продавати там, скажімо, хорошу котушку з нормальним ще ресурсом за одну другу ціни. Для чого це? Тому задумайтеся, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Ось так. Тому бажаю всім не попасти от в такі трабли, наприклад, щоб придбати котушку, а потім з нею возитися, а купувати тільки якісні речі, щоб всім <laughs> вистачало на це коштів, щоб всі купували тільки те, що хочуть. Ось в такій ситуації було б взагалі супер. Я розумію, що деякі риболови купують там котушки з Японії, та в принципі також, як і я, з однією метою. З метою економії, елементарно. Тому що тут, наприклад, якщо прийти в будь-який магазин, там практично новий Vanquish буде коштувати там 25-27 тисяч гривень. Не в кожного є такі гроші викинути на котушку. Це є так, це так і є. Тому, звісно, хочеться зекономити, шукаєш бушне, а бушне не завжди от вдається купити в нормальному стані. Тому на це також звертайте увагу. Кому відео сподобалось та було корисним, пальці вгору, підписуємось на канал і зустрінемося на риболовлі, а я буду далі тестувати і кайфувати від свого нового комплекту. Всім ні хвоста, ні луски, друзі.